У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І ви знаєте, що це? Це передача «Переможний голос віруючого». Хвала Богу! І ми захоплені цим.
Так.
Амінь.
Так.
В духовній сфері відбувається багато подій.
Так.
І це так дивовижно. Це захоплює мене. У багатьох людей виникають проблеми. А людям, які ходять вірою, це створює незручності. І кілька днів тому ми зустрілись з такими незручностями.
Так, сер. Так. Так.
Для тих з вас, хто дивляться цю передачу в записі, скажу, що мій дім був без електрики більше вісімдесяти годин. І Грегу, в нашому домі температура опустилася до мінус чотирьох градусів по Фаренгейту. Фактично, це була температура повітря без вітру.
А вітер був. Було навіть холодніше.
Так.
Температура як на дворі.
Так.
Так. Оце так. І це в Техасі.
Так. Я розумію.
Так, я розумію.
До нас прийшов циклон полярного холодного повітря, який називається полярним або арктичним вихором. І він просто пронісся центральною частиною Техасу аж до самого узбережжя Мексиканської затоки.
Так, сер.
Тому у всіх була рекордно низька температура. Я розмовляв з дуже досвідченим метеорологом. Він колишній військовий і член церкви Ігл Маунтін. Тож я зателефонував йому. Я сидів в машині і заряджав телефон. Двері гаража були відчинені, А як ви відчинили двері без електрики? Бо там є маленька ручка. Тож я відчинив їх приблизно ось так і завів машину. Я сидів там, заряджаючи телефон, зателефонував йому і сказав: «Сер, я не пригадую. Я виростав в Західному Техасі, і у нас там було дуже холодно. Але згодом ми переїхали сюди, наприкінці мого навчання в середній школі. І тут я закінчив школу. Прожив тут всі ці роки. І я не пригадую, щоб я коли-небудь бачив тут щось подібне». Він сказав, тому що такого не було тут від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Оце так. Все вийшло з ладу у всьому місті. І в нашому будинку. Слава Богу, у нас не прорвало труби.
Алелуя.
Офісні приміщення нашої місії – це вже інша справа. І замисліться ось про що. Ми тут в цій студії, і це вже диво, що труби вціліли, і студію не залило водою.
Так. Так. Так.
Вона не зіпсована, і ось ми тут, всього через кілька днів. Хвала Богу! Тому дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Uh, <clears throat> something that actually my daughter, Terry, um, mentioned this to me, and it got on my heart.
Моя донька Террі сказала мені дещо про це, і її слова запали мені в серце.
So, <clears throat> and, and I began, I, it, it immediately um, threw
Тож, це майже одразу викликало ударну хвилю
a, I'll just call it a shockwave into my spirit.
в моєму дусі. Назвемо це так.
I immediately, I immediately I called Professor Stevens because of his knowledge of the First Covenant.
І я майже одразу зателефонував професору Стівенсу, бо він чудово знає Перший Завіт.
And that's where it is.
Це є там. Проте, звісно, ви можете
But then, of course, then you can see it
Це у
побачити це
over in the New Covenant,
Біблії.
і в Новому Завіті, в Другому Завіті.
the Second Covenant. It's there.
Воно там.
But anyway, uh,
Отже,
the fifteenth chapter of Genesis.
п'ятнадцятий розділ книги Буття.
Uh, do you remember the fifteenth chapter of Genesis?
Ви пам'ятаєте п'ятнадцятий розділ книги Буття? Що там відбувалось?
What was happening here in, in the studio audience?
Ну ж бо, аудиторія в студії.
I mean, in the, uh, in the,
І ви.
well, you own it.
Ви, ті, хто...
Дивиться вдома.
Так, добре сказано.
That's good.
Так.
This is the first, this is the first of the blood covenants
Це перший з кровних завітів. Перший з кровних завітів з Авраамом.
Так.
And in the first verse, after these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, saying, Fear not, Abram, I am thy shield and exceeding great.
І в першому вірші говориться: по цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я щит твій, нагорода твоя вельми велика». І потім сталося ще дещо.
Now, and there were certain things that had been prepared for the covenant and, and prophetic spoken in that.
Вони приготували все для укладання завіту, і були сказані пророчі слова. І тоді Бог сказав йому: «Ти будеш похований у старості добрій, або глибокій старості.
And God told him then, you will be buried in a good old age. Yes, sir.
Так, сер.
У старості добрій».
Good old age.
І після смерті Сари Авраам прожив ще багато років, знову одружився, і в нього ще
And he lived a long time. Sarah died, remarried, and had and had more.
Так.
So, but now,
народилися діти. Але зараз,
verse fifteen.
п'ятнадцятий вірш.
Thou shalt go to thy fathers in peace.
А ти до своєї рідні відійдеш в мирі. У старості добрій похований будеш.
Thou shalt be buried in a good old age.
В четвертому роді повернуться вони сюди, бо міра гріхів амореїв ще досі не наповнилась.
But in the fourth generation they shall come hither for the iniquity of the Amorites is not
Ще досі не наповнилась. Міра гріхів амореїв,
full. Not yet full.
міра гріхів амореїв
The sin
ще досі не наповнилась. І це було дуже, дуже давно.
is not yet full. That was long, long
Ці події відбулися дуже давно. А сьогодні ми живемо в такий час.
today.
Сьогодні,
Today,
сьогодні ми живемо в такий час,
we are living in a time when the devil has pushed people and pushed and pushed people, always overplays his hand.
коли дьявол штовхає людей. Він тисне на них. І він завжди переоцінює свої можливості.
Так.
Я в цьому переконаний.
And I'm convinced of this. Now, let, let me, let me, and let me
І дозвольте я дещо поясню. Грегу, я не згідний з політикою партії демократів.
clear something up here. Greg, I do not agree with the politics
Я не згоджуюсь з ними. І я не згоджуюсь з ними відтоді, коли став достатньо дорослим, щоб розуміти це.
of the Democratic Party. I haven't since I've been old enough to know.
І згодом все лише посилювалося і посилювалося.
But then as, as things increased and increased and increased and increased, and then who, Greg, and, and, and when I grew up, uh, abortion, you, you didn't, you didn't even talk about it.
І Грегу, у часи мого дитинства про аборт навіть не згадувалося. Вбивство дитини – це було нечувано.
The murdering a baby, that was unheard of.
Це недопустимо. А сьогодні це стало звичною справою.
Today, it's just talked about like it's nothing.
Про це кажуть як про якусь дрібничку.
Так.
Even celebrate.
Навіть святкують.
Oh. In some And it's the
В деяких колах.
І саме святкування відомого гріха
celebration of
доводить його до повноти. Це доводить його до повноти.
Так.
Yeah.
Так.
The Bible's trying to explain.
Біблія пояснює це. Але хто такі ці амореї?
So who are these Amorites? You gotta ask that.
Потрібно відповісти на це питання.
The original Amorite is a descendant of Canaan is Ham's son.
Перший аморей – це нащадок Ханаана. Ханаан – син Хама.
Так.
But they became known as not one group of people.
Але вони стали відомими не лише як одна група людей.
They became known as ideology.
Вони стали відомими як ціла ідеологія.
The spirit of them.
У тому, як вони поводились, був певний дух.
And the way they acted mentioned, well, from Abraham's hometown, Chaldeans.
Згадувало, що вони були родом із рідного міста Авраама Ура Халдейського.
The king of Ur would build a wall to try to keep the Amorites out.
Цар Ура збудував стіну, щоб відгородитись від амореїв.
Um, long history back in the time when Abraham was there.
Давня історія, ще в ті часи, коли Авраам був там. Тому він знав, хто ці люди.
So he knows who these people are.
Коли Господь сказав йому це,
When the Lord said that to him, he knew exactly
І він знав, про що
він точно знав.
Knew what he was talking He knew exactly what
йдеться.
Він точно знав, про що йде мова.
he was talking about. I'll show you as this moves on
Я покажу вам на наших передачах цього тижня, що равини навчають нас у Хумаші, книзі Левит, якими були гріхи амореїв, і в чому народ Божий, народ Завіту, не повинен був приймати участь.
Rabbis will teach us in the Chumash, uh, in Leviticus, what the sins of the Amorites are and what the people of God, people, are not supposed to be part of.
І як тільки ви це побачите, ви почнете розуміти, що відбувається в Америці, що сталося на наших виборах і що прийде
And once you see that, then you begin to understand what's happening in America, what happened on our election, and what's coming to pass mm-hmm. that hadn't happened
Так.
з того, що ще не
Так.
yet in the book of Revelation.
сталося з книги Об'явлення.
Грегу, розкажи нам про це.
Okay.
Гаразд.
<clears throat> We always hear
Ми завжди чуємо про те, що Божі дороги невідомі, але його партнерам по завіту, його друзям вони відомі.
to his covenant partners, to his friends, they are He's
Відомі, так.
Тому що він говорить тут про це Аврааму.
telling them. I brought a piece of artwork from
Я привіз з собою з Ізраїлю мистецький виріб.
it's called a Mobius
Це називається смуга Мебіуса, колесо Мебіуса.
strip, a Mobius wheel.
Інколи це називають драбиною Мебіуса.
Sometimes it's referred to as a Mobius ladder. Isn't that interesting?
Цікаво, чи не так?
In, in Hebraic thought, and what it is, it's a wheel within a wheel.
У єврейському розумінні, і це колесо всередині колеса.
Now, if you want to know what it says Hebrew, it says, I am or I will be what I will be.
Якщо ви хочете знати, що тут написано на івриті, то дослівно це перекладається так. Я є той, хто я є, або я буду тим, ким я буду.
If I start my hand on the outside of this wheel and I run it down the edge, and all of a sudden it took me, did you see my hand?
Якщо я прикладу руку до зовнішнього боку цього колеса і проведу неї з краю, то раптом вона опиниться всередині.
I never took my hand off, but I'm on the inside now.
Бачите мою руку? Я не забирав руку, але зараз я на зовнішньому боці.
And then I'll go, it'll take me all the way around the outside and come back up.
І потім я проходжу по всьому колу і повертаюсь назад.
So it's infinity.
Тому це безкінечність.
It's time.
Це час.
It's a wheel within a wheel.
Це колесо всередині колеса.
And this is the way they look at prophetic.
І саме так вони розглядають пророцтво.
It's not just linear.
Не просто лінійно.
Um, in Greek thought, we think linear.
У грецькому мисленні ми думаємо лінійно.
Monday.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
That
Якщо це передбачено на якусь дату, то пророча відповідь має прийти до двадцятого січня або вона має
this is predicted on this date, prophetically, it has to be answered by January twentieth.
Так.
прийти до певної дати.
That date. That's not the way God does it.
Але це не так, як Бог все робить.
He does things in circles.
Він робить все по колу.
Подумайте про те, що сказав Михей.
Yeah.
Так.
У Вифлеємі народиться немовля.
Так.
І через сімсот п'ятнадцять років це сталося.
Вірно.
Тобто це слово від Бога було живим протягом більше сімсот років.
Так. Так.
Фактично, це слово від Бога Керувало арміями, керувало народами, і воно скеровувало до того, що Ісус мав народитися саме в Вифлеємі.
І тому він підштовхнув кесаря зробити перепис, щоб ця сім'я опинилась там, де потрібно.
To do a tax to get that.
Так, сер.
And so all of these things are
І всі ці речі взаємопов'язані.
in prophetic.
Тому пророцтво.
Another way of looking at linear is ascending and descending.
Є ще один спосіб подивитись на час, окрім лінійного і по колу. Це підйом і спад.
No faith, little faith, glory.
Нема віри, мало віри, велика віра.
He'll take you from glory to glory.
Від слави він вестиме вас від слави до слави, всі кроки скеровуються, і тому вони бачать все не лише таким одним чином.
Your steps. And so just one way. They see patterns.
Вони бачать моделі.
And so what he's sharing right here to Abraham, or to Abram at this time, is a pattern of the Amorites.
І Бог тут каже Аврааму, чи у той час ще Аврааму, про модель амореїв. І якщо ви зрозумієте модель амореїв, ви зрозумієте з пророчої точки зору, з точки зору часу, де ми знаходимося як народ, бо земля прив'язана до цього завіту, який ось-ось мали скласти у Бутті п'ятнадцять.
You learn the pattern of the Amorite, you'll understand timeline where we are as a nation, because the land is they're about to make in, in Genesis fifteen. So what a lot of people don't understand is why God is so slow to judge nations, why he's so slow to judge sin.
Багато людей не розуміють, чому Бог так зволікає з судом над народами, чому він так зволікає з тим, щоб судити гріх.
Грегу, а чи ти не дивишся на це так, що Бог дає людям час покаятись?
Це абсолютно вірно.
It's absolutely right.
Це абсолютно вірно.
James chapter five.
Якова п'ятий розділ.
James chapter five, verse seven. Be patient, therefore, brethren, until the coming.
Якова п'ятий розділ, сьомий вірш. Отже, брати, будьте терплячими до приходу
Так.
Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth and hath long patience for it.
Господа. Ось землероб чекає на дорогоцінний плід від землі, і для нього терпить довго.
Так.
Because his mercy is that overriding his life.
Тому що його милість – це та сила, яка переважає у його житті, і ось на що він чекає.
And that's what he's waiting on. And, and that's what our assignment is, is about reaping the harvest uh, during this time.
А нам доручено зібрати в цей час урожай. Давайте я прочитаю вам третій розділ другого до Тимофія.
In Second Timothy chapter three, let me read you this, verse one.
Перший вірш. «Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи.
Know this also, in the last days, perilous times shall
Люди будуть
for men will be lovers of their own selves, covetousness, boasters, proud, blasphemers, parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, uh, despisers of those that are good.
самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра». Хіба це не схоже на наші дні? Це дуже схоже на наші дні.
Boy, that, that doesn't sound like today.
Зрадливі, лукаві, бундючні, більше любострасні, ніж боголюбні, які мають вигляд побожності, а сили її відріклися.
Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, denying the power thereof. And then he gives an instruction to us, from such turn away.
Від таких відвертайся. Не приймайте участь у цьому.
Ідіть звідти.
Don't be part of it.
Не приймайте участь у цьому.
So we can
Тому ми можемо жити в системі, в якій, схоже, процвітають амореї, а амореї – це дух.
that the Amorites seem to be flourishing, and Amorites
Це духовний світ, який процвітає.
that, that spiritual world seems to be flourishing.
Але ми все одно можемо жити в завіті і бути переможцями.
Давайте на хвилинку відволічемось. Особливо я хочу звернутися до нашої телеаудиторії.
Так.
Завжди пам'ятайте наступне. Бог любить людей.
Так.
І байдуже, яку політичну партію вони підтримують. Бог любить людей. І ми любимо людей.
Так.
Це служіння не проти людей.
Проте ми рішуче виступаємо проти диявола. Ми чинимо йому опір, бо саме це сказав апостол Петро.
Так.
Дух Божий через апостола Петра сказав:
Вірно.
Said through Peter, stand against him.
протистаньте йому, бо він як лев, що ричить.
Like a roaring lion.
Він не лев, який ричить.
He's like
Він наче лев, ходить, шукаючи кого пожерти.
devour.
А ми ті, кого він не може пожерти.
Так.
Бо ми чинимо йому опір.
Him steadfast.
Ми стоїмо міцно в вірі.
Так.
Амінь.
So when, when we
Тому коли ми говоримо про ці речі, пам'ятаєте, Бог був проти амаликитян, але Він любив їх.
was against the Amalekites,
Так.
Він любить людей. Бог любить людей.
person. For
І я можу вам це довести.
For God loved
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого.
that he sent his
Він так полюбив світ.
Так.
Він полюбив світ. І амаликитян, та всіх інших.
Хетеїв, Хананеян, Перезеїв.
Так. Він весь цей час любив їх. Бог ніколи, ніколи не відправляв у пекло.
Так, це правда.
Він помістив туди кількох дуже злих, нечистих духів.
Це правда. Пекло не було створене для нас.
Так, воно було створене для дьявола і його ангелів. А потім все перевернулось, і люди потрапили туди. Вони потрапили туди через... Ми не будемо в це заглиблюватися, але я просто хочу ще раз зазначити, що ми не говоримо щось проти людей. Ми говоримо про біблійні часи. Бо коли ми дізнаємося, що Слово Боже говорить про це, тоді ми можемо дещо зробити з тим, що відбувається в нашому власному житті.
Абсолютно вірно.
І ми можемо щось зробити. Можливо, хтось у вашій сім'ї чи хтось серед ваших знайомих є прихильниками іншої політичної партії, чи має інші погляди. Одна з найгірших речей, яку можна зробити, це політичні суперечки. Бо суперечки нікого не змінюють.
Так. Вірно.
Вони просто дратують людей. І тому ви просто кажете «Слава Богу» і не берете в цьому участь.
Розуміючи все це вчення, ви можете зрозуміти, що сталося у Сполучених Штатах в дві тисячі двадцятому році з виборами.
Так.
Ви можете зрозуміти глобальне потепління.
Так.
Ви можете все це зрозуміти. Воно все тут, у цьому беззаконні амореїв.
The Amorite. It appears by studying Scripture to me that he allows this sin and his anger to get to a level to when he gets to a level, then
Досліджуючи Писання, я зрозумів, що Бог дозволяє цьому гріху і своєму гніву досягти певного рівня. І коли воно досягає цього рівня, тоді суд приходить на цей народ.
Так.
Jesus will judge all nations.
А Ісус буде судити всі народи. Ми увійшли до другої фази, бо те, що Він здійснює тут у п'ятнадцятому розділі, буде ратифіковано Ісусом на хресті.
Acting out in chapter fifteen is going to be ratified by
Бог просто не може дозволити, щоб все це тривало і тривало,
Так, Він не може через свою святість.
доки не зруйнує те, що Він створив.
Так, він не може.
Саме тому на Ізраїль приходив суд. І Богу доводилося виводити їх і поміщати кудись в якесь місце, щоб не допустити знищення всього народу.
У нього завжди є залишок.
Так.
Він завжди його має. Тому народ чи група людей будуть під судом. Це станеться в часи Ісуса Навина, як і було обіцяно Аврааму.
Дозволь, вибач.
Так.
Грегу, давай поговоримо про беззаконня.
Гаразд.
Люцифер був створений досконалим. Але потім у ньому знайшлося беззаконня. Це сталося потім.
Так.
І, досліджуючи Писання всі ці роки, я дізнався, що беззаконня – це робити щось неправильно, можливо, тому що це неправильно. Я маю на увазі, що ви прийняли рішення зробити це. Ви знали, що краще цього не робити. Ви знали, що Бог проти цього. Ви знали, що це приведе до неприємностей. І, незважаючи на це, ви вчинили це.
Так. Скажу вам, хто дуже добре розумів це слово – цар Давид. Давид добре його розумів. Дозвольте мені показати вам, ми маємо час?
О, так. Ми маємо ще п'ять хвилин.
тридцять другий псалом. Ми зараз почнемо, а потім продовжимо, тому що ви хотіли поговорити про беззаконня. Давайте звернемось до тридцять другого псалма, починаючи з першого вірша.
Beginning with verse one. <clears throat> Blessed is he whose
Блажений, кому
Так.
transgression is forgiven, whose sin is covered.
прощені злочини або беззаконня, чиї гріхи покриті.
Two different things right there, transgression and sin.
Це дві різні речі – беззаконня і гріх.
Yet they're all connected.
Так.
Однак вони між собою пов'язані.
Blessed is the man in whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха, і в чиєму дусі нема лукавства.
Так.
Тому, дивлячись на це, ви бачите, що на івриті є три слова – гріх, провина і беззаконня.
So now when you look at that, there are three words in Hebrew: sin, transgression, and iniquity. And they're often interchangeably used, but in our Bible, they'll be translated as sin or transgression or iniquity.
Часто вони взаємозамінні, але у нас в Біблії вони перекладаються як гріх, провина або беззаконня.
The first one is the Hebrew word chata.
Перше – це давньоєврейське слово «хата».
Chata is most often used for sin, and it means to miss the mark.
Частіше всього «хата» використовується для зображення гріха і означає «схибити».
You've heard that before.
Ви це вже чули.
It's, it's you take an arrow, you shoot it, and I miss the target.
Ви берете стрілу, випускаєте її, схиблюєте і не влучаєте у мішень.
I don't miss the target. But that can be done accidentally.
Тобто я схибив, але це може бути зроблено випадково.
That, you know, I, it, it could be an error.
Це може бути помилкою.
It could be
Це може бути не спеціально.
Тобто ви не хотіли цього робити?
no, not necessarily.
Так, не обов'язково.
Maybe, maybe you just didn't know.
А можливо, ви просто не знали?
Не знали, як її запускати, розумієте?
Didn't know how to shoot the thing, you know. Um, the other two words are more serious than chata.
Два інших слова є серйознішими, ніж хата.
The second word is pesha.
Друге слово – це пеша.
Pesha is often translated transgression.
Пеша часто перекладається як злочин або провина.
We saw it in that verse. Now listen to this.
Ми щойно бачили це у тому вірші.
Here's what it means. It's a willful rebellion against a given standard.
Тепер послухайте, що воно означає. Це свідомий бунт проти встановленого стандарту.
It's I willfully, that was what Adam did.
Це «я свідомо». Саме так зробив Адам.
Eve, chata.
Єва – хата. Вона просто схибила.
She just she was
Її було ошукано.
Адам ні.
He was.
Його не було ошукано.
It was a willful rebellion against the given standard, a casting off of God's authority.
То був свідомий бунт проти встановленого стандарту, відмова від Божої влади.
It's going beyond the limits is what it means.
Вийти за межі. Ось що це означає на івриті. Я виходжу за межі.
I go beyond the limits. I know that that's
Я знаю, що це моя тимчасова шкала, але я свідомо вийшов за неї.
Це перекладається як провина, правильно?
that's transgression.
Це провина або злочин.
The next word is more serious, and this is the one we're getting to.
Наступне слово ще серйозніше, і саме до нього ми переходимо – беззаконня.
It's the Hebrew word and it means that relates to inner character.
Це давнє єврейське слово «аван», і воно стосується вашого внутрішнього характеру.
This comes from your spirit.
Це виходить з вашого духа.
All right? It points to intentional twisting of what God said.
Воно вказує на свідоме перекручення і спотворення того, що сказав Бог.
Good is bad, bad is good.
Хороше – це погане, погане – це хороше.
Right is wrong, You're literally going to twist what God said.
Правильне – це неправильне, неправильне – це правильне. Ви в буквальному розумінні перекручуєте те, що каже Бог.
That's what
Це те, що зробив Люцифер.
Так.
he willfully twisted.
Він свідомо спотворив.
It's a, it's a twisting of the given standard.
Це приниження встановленого стандарту.
It's also translated as this perversion.
Це слово також перекладається як збочення. Це збочення.
It's perversion.
Це спотворення Божої волі чи Божого плану.
It's distorting the will of God and the plan of God.
Тобто, коли ви свідомо знаєте і свідомо спотворюєте.
And so it's, it's consciously knowing, it's consciously twisting it.
Гаразд. Спотворення. Замисліться над цим. Спотворення. Потім це стає нечестям.
Так. Із цього витікають всі інші речі. Це виходить з вашого духа.
Я хотів сказати, що нечестя – це спотворення або перекручення.
Так.
Уявіть собі плетені меблі, які зроблені шляхом перекручення, переплітання матеріалу. Це перекручена брехня, це перекручене нечестиве гріховне життя, яке зазвичай починається поступово.
Так. Так, ви продовжуєте поступати з цьому.
Ви продовжуєте поступати з цьому.
І потім це стає частиною вашої духовної людини.
Врешті, ви доходите до того, що нечестя виглядає чимось звичним.
Так.
Врешті я досягнув успіху.
І тоді ви будете зраджені. І тоді ви прийдете до того, що будете віддані руйнуванню вашої плоті, перекрученому розуму. І це те, що відбувається у цьому світі.
In the world. And you get mad at people the word sin.
А ви сердитесь на людей і продовжуєте використовувати слово «гріх».
It is sin, but it's beyond this goes to the spirit, the heart of the man.
Це гріх, але тепер це вже щось більше. Це зачіпає дух і серце людини.
So read those verses, and I know we got just a second here.
Тому прочитайте ці вірші. Я знаю, що у нас залишилося всього кілька секунд.
Read those verses again.
Давайте прочитаємо ці вірші ще раз.
Blessed is he whose transgression,
Блаженний, кому відпущені беззаконня або злочини,
Так.
willful rebellion, is forgiven, whose sin, who's missing the mark, is covered.
пеша, свідомий бунт, і чиї гріхи або хиби покриті.
Блаженна людина, якій Господь не залічить гріха, не триматиме проти неї беззаконня,
Збочення, спотворення, егоїстичне перекручування.
і в чиєму дусі нема лукавства.
Вірно.
Так.
Створи мені серце чисте, сказав Давид. Даниїл мав високий дух. Бог дивиться на серце. Ось що він сказав, коли вибирав царя. Я не дивлюся на зовнішнє, як це робите ви. Я перевіряю, чи не спотворене воно там і чи буде він спотворювати мої слова. І саме так вчинив цар Саул.
А наш час вичерпано.
Наш час вичерпано, ми продовжимо завтра.
Слава Богу! Хвала Богу! Віддайте Господу хвалу! Слава Богу! Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Коли все йде не так, як ви собі уявляли, що ви робите? Ви маєте віру Божу. Навіть посеред безбожної темряви ви можете бути під захистом, знаходячись у центрі волі Божої, якою б не була ситуація. Покладайтесь на нього, живіть вірою, і він прокладе для вас дорогу.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Бог хоче, щоб ви жили вільними від страху, від стресу і турбот цього життя. І що би навколо вас не відбувалося, не впадайте у відчай. Слово Боже і Його Дух захищатимуть вас, і ви можете набувати впевненість, читаючи і слухаючи проповідь Слова Божого. Можливо, вам доведеться переслухувати щось знову і знову, щоб це потрапило у ваш дух. Але ми знаємо, що не можна впадати у страх. Слово Боже обіцяє нам силу, любов і здоровий розум. Як жити у світі, який постійно знаходиться у конфлікті з тим, що ви бачите у Писанні? По-перше, потрібно знати, на кого покладатись. Ісус – той, хто бере і несе ваші турботи, але вам слід вибрати дозволити йому це зробити. Не забувайте про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Це безкоштовні ресурси, які ви можете використовувати для свого духовного зростання. Читайте і замовляйте наші матеріали, і вони допоможуть вам ходити в любові Божій. Ви можете також знайти нас у соціальних мережах. Велике спасибі всім за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Find something K C M dot org, your study center for victory.
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org вашому навчальному центрі для перемоги.
Believer's Voice of Victory broadcast on demand.
Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Study along with broadcast notes, or download the audio podcast to listen on the go. Watch enter your hours.
Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були.
Eyes and ears wherever you are.
Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Real life problems. Follow our guide to believe, pray, learn, and apply your way to results.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
Sit on your couch, desk, or kitchen table. Stay focused on truth by reading every day.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри.
Read interactive K V O B magazine to unlock more content for each issue.
Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті.
Real life from people just like you. Find information on what partnering means and take advantage of resources provided just for you.
Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами.
Archive Kenneth Copeland and download free books Over fifty titles available to read on your phone, computer, or
Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.